Привіт, малята! До нас вже завітало тепле літо. Дітки, пропоную вам зараз повторювати за мною чистомовки про літо. Шло, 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 до нас літо прийшло. Те, те, те навкруги усе цвіте. Ать, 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 дерева шелестять. Ки, ки, ки у небі хмаринки. Ить, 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 в небі ластівка летить. Ека, ека, ека на вулиці спека. Ди, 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 принеси ведро води. Емо, емо, емо квіти ми полємо, іця, іця, іця достигла полуниця. Ди ди ди, я люблю ягоди. Ни, ни, ни дині кавуни. Ки, ки, ки ми їдемо до ріки. Ти, ти, ти я вже вмію плавати. Ку, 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 граємось в піску. Ло-ло-ло, їдемо в село. Зі, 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 граємось на лузі. Ту, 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 я віночок плету, ді, ді, ді гарно на природі. Те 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 літо золоте. Молодці малята.